Добрий день. Знову сьогодні ми знаходимося вже в п'ятому випуску нашої програми «Спитай у AI» на каналі LimagrainUkraine. І сьогодні, як завжди, я, Артем Юр'єв та Ярослав Скаковський разом з нашою подругою AI.
І в цій серії ми піднімемо таке питання, як підготовка до збирання озимого ріпаку та значення стійкості до розтріскування стручків. І, як завжди, будемо радитися робити аналіз з нашою подругою AI.
Може, в тебе зразу будуть якісь питання? Давай, напевно,
Дякую, Артеме. І тебе з Днем батька. Нехай у кожного тата буде міцне поле, гарний врожай і трохи часу на відпочинок.
А звідки ти знаєш, що Артем уже батько?
О, серйозно? Тоді тим більше, Артеме, з Днем батька. Бажаю, щоб і діти, і ріпак завжди були здорові, міцні та радували результатами.
Це таке враження, що ми вже закінчили наш випуск і перейшли до застолля, і це прозвучало як тост.
Як тост. <laughs> Да-да-да.
Да.
Ну що, продовжимо святкування, чи ще є тема для випуску?
Давай серйозно підійдемо до цього питання. Питання у нас підготовка до збирання озимого ріпаку. І зразу ж виникає питання, чи, ну, це як дискусія в агрономії, десикація. Підготовка, це ми уявляємо всі собі, це десикація. Чи варто десикувати ріпаки, чи не варто десикувати ріпаки? Скажи свою думку, потім запитаємося нашої подруги.
На мою думку, якщо ми говоримо про такий захід, як десикація, він обумовлений, перш за все, я думаю, коли ми не дотримались на якомусь певному етапі боротьбу з бур'янами. Якщо в нас поле засмічене бур'янами, да, відповідно, вони зелені, ріпак достиг, нам треба їх зібрати. Відповідно, щоб полегшити цей період збирання, нам треба якось прибрати ці бур'яни. В такому випадку десикація може бути доцільною. Якщо ми говоримо про сам прийом десикація, то мені здається, що ріпак така рослина, що коли ми проводимо десикацію, ми лімітуємо, обмежуємо певний потенціал врожаю. Бо ми робимо десикацію заздалегідь. Відповідно, коли в нас верхні стручки, можна сказати, вже сформувались, можна сказати, вже достиглі, да, а нижні стручки ще не налились, ми проводимо десикацію, відповідно, ми обмежуємо певним чином налив стручків, які знаходяться в нижньому ярусі. Їх там відсоток, в принципі, невеликий, але з певної точки зору це обмеження потенціалу врожайності. Тому, якщо поле у вас чисте від бур'янів, якщо у вас стійкі до розтріскування гібриди, да, і вони можна декілька днів зайвих почекати до повноцінного наливу практично всієї рослини, то такий захід, як десикація, я вважаю, не дуже доцільний.
Я з тобою повністю згідний, і європейський фермер майже в 80% ніколи не дивиться на верхній шар ріпаку, який повністю біліє, і вже здається, ось-ось зараз з ним щось відбудеться. Європейський фермер, як показує практика, спочатку збирає озимі пшениці і ячмені, і потім приступає до обмолоту ріпаку. І, як говорить практика, як пишуть книжки мудрої вчені, що відсотків 80-75 знаходиться врожаю озимого ріпаку в нижньому і середньому ряді. Тому я рахую, що десикація тільки при великій заборгованості, але якщо є велика заборгованість, то питання вже до інших людей.
AI, скажи, будь ласка, чи відрізняються гібриди ріпаку між собою за таким параметром, як стійкість до розтріскування стручків?
Так, Артеме, гібриди ріпаку дійсно відрізняються між собою за стійкістю до розтріскування стручків. Це генетична ознака, яку селекціонери спеціально закладають у сучасні гібриди, щоб зменшити втрати врожаю перед збиранням або у разі дощів. У портфелі Limagrain, наприклад, є гібриди з підвищеною стійкістю. Вони мають еластичну структуру стручка, яка дозволяє зберегти насіння навіть при перезріванні. Це особливо важливо, якщо господарство має великі площі і не може зібрати все одночасно. Тому так, це важливий параметр, і гібриди тут можуть суттєво відрізнятись.
Так, дійсно є гібриди. Є гібриди переважно з різною стійкістю до розтріскування, тому що вони базуються на різних платформах. Якщо ми говоримо про гібриди компанії Limagrain ріпаку, тобто вони створені на селекційній платформі, яка, як би можна сказати, такій в базовій характеристиці створює гібриди ріпаку, які мають генетичну стійкість до розтріскування стручків. Тому в наших умовах, в умовах континентального клімату, коли в нас от зараз наші синоптики обіцяють, що весна може бути прохолодна, літо може бути спекотним, посушливим, але з дуже таким частим явищем, як отакі рясні дощі, короткострокові, але такого ураганного формату. Да, там якраз на період, коли ріпаки у нас достигають. Тому я вважаю, такий параметр, як стійкість до розтріскування, має дуже важливе значення. AI, допоможи дати відповідь на таке питання, які можуть бути витрати або втрати при використанні гібридів без стійкості до розтріскування стручків, якщо в кінці вегетації пішли сильні дощі з градом, такі умови.
О, це дуже серйозна тема, Артеме. Якщо гібрид не має стійкості до розтріскування стручків, а в кінці вегетації пішли дощі або ще гірше град, Втрати можуть бути від 10 до 40% урожаю, а в екстремальних випадках навіть більше. Чому так відбувається? Дощі підвищують вологість стручка, потім сонце сушить і оболонка лопається. Град – це удар по вже натягнутих стручках, і вони розриваються миттєво. Якщо ще й вітер, насіння просто висипається на землю. А от якщо гібрид має еластичний гнучкий стручок, навіть після злив він тримається, поки не приїде комбайн. Тож така стійкість – це реально страхування врожаю. І вона дуже актуальна, коли погода мінлива, а збір затягується.
100% дякую за таку обширну відповідь. І от з точки зору мого досвіду, або і Ярослав там пізніше додасть якби декілька слів з точки зору свого досвіду, що стійкість до розтріскування має вирішальне значення, бо цілий сезон ми, можна сказати, піклувались про ріпак, вкладали гроші, ресурси, час, добрива, живлення, захист, те саме насіння. І потім в кінці вегетації буквально години якоїсь достатньо такої критичної погоди, дощу з градом, щоб ріпак без стійкості до розтріскування, в принципі, осипався. Тому яскравий такий приклад був в минулому році в Київській області, коли, наприклад, в кінці, здається, червня, на початку липня так само пройшов дощ з градом, в одному полі були посіяні два гібриди. Наш гібрид «Абсолют» вистояв, да, тобто його збирало господарство при врожайності 3 тонни, і натомість гібрид без стійкості до розтріскування, різниця там з гібридом «Абсолют» була близько 2 тонн. Якщо ми візьмемо різницю в 2 тонни з одного гектара, помножимо нам середню ціну, ну, наприклад, скільки там, 400, здається, була, 450, 400, ціна однієї тонни, помножимо на різницю в 2 тонни, да, тобто з одного гектара у нас була різниця близько 800 євро.
Так.
Якщо ми це множимо на 50, на 100 гектарів, да, ми можемо уявити, яка це може бути космічна цифра.
Космічна цифра, так.
Да? І враховуючи наші реалії, коли ми боремось за кожен відсоток, 1, 2, 3% різниці, а тут можуть бути такі явища, які в рази можуть зробити різницю, да, тобто між тим, чим ми очікуємо, да, тому такий параметр, як стійкість до розтріскування, має дуже важливе значення. З твого досвіду, що ти скажеш?
Да, я доповню, що коли ми говоримо на навчаннях і рекомендуємо нашим клієнтам, агрономам, що ми маємо наші гібриди всі, я поправлю нашу подругу, вона сказала деякі гібриди, наші гібриди всі стійкі до розтріскування, і коли ми це говоримо на навчаннях, на семінарах, навчаємо своїх клієнтів, вони говорять, та це маркетинговий хід, і руку на серце покласти, десь в свій час я працював агрономом там декілька літ, і я так само вважав, поки не прийшов працювати в компанію, і одного року в тернопільській локації там було висіяно дуже велика лінійка майже всіх насінневих компаній, які продають озимий ріпак на ринку України.
І пройшов такий не то, що злива чи град, а пройшов такий буревій, там позривало дахи в людях. Я зразу на той самий день приїхав і переконався зразу, що то не міф. Скажу відверто, всі наші партнери, не буду називати конкурентами, було осипання 100%. Наші гібриди лишилися на 90, деякі гібриди на 85% повністю цілі, і там зібрали 2-2,5 тонни, а наших партнерів, конкурентів взагалі не обмолочили, бо не було сенсу взагалі.
AI, підкажи, будь ласка, якби ти була агрономом, які б ти обрала гібриди для посіву? Зі стійкістю до розтріскування чи без стійкості до розтріскування? Яка між ними різниця, от, крім цього параметру?
О, якби я була агрономом, то навіть не думала б. Однозначно обирала б гібриди зі стійкістю до розтріскування стручків, бо це не просто зручність, це гарантія безпечного завершення сезону. А щодо різниці між гібридами зі стійкістю і без неї, окрім самого факту розтріскування, ось що важливо. Гібриди зі стійкістю зазвичай мають більш еластичну, гнучку структуру стручка. Це знижує ризики втрат у нестабільну погоду, навіть якщо техніка затримується. Вони часто мають кращу регенерацію після стресів, бо йдуть із більш збалансованими характеристиками. Фінансово це значно безпечніше, бо, як ти вже сказав, один град і без стійкості до розтріскування можна втратити сотні євро з гектара. Тобто навіть якщо гібрид без стійкості дешевший, у ризиковий рік це обернеться великими втратами. А зі стійким ти працюєш впевнено, не женеш комбайн і не ловиш насіння по полю. Тож вибір очевидний.
AI, тут Ярослав хоче задати тобі таке питання додаткове.
Скажи, будь ласка, дорогенька, а яку проблему, крім втрату врожаю, а врожай – це гроші, і ще несе ризик до розтріскування стручків?
О, Ярославе, дуже точне питання, бо крім прямих втрат урожаю і грошей, розтріскування стручків тягне за собою ще одну серйозну проблему – засмічення поля падалицею. І ось що це означає. Ця падалиця проростає наступного сезону і стає небажаним фоном, який важко контролювати. Вона може бути резервуаром для шкідників і хвороб, зокрема фомозу і альтернаріозу. І головне, вона ускладнює дотримання сівозміни і догляд за наступною культурою, особливо, якщо це пшениця чи ячмінь. Тож стручок, який розтріскнувся, це не тільки втрачене насіння, а й майбутні клопоти для агронома. Міцний стручок – це ще й чисте поле на майбутнє.
Ну, дякую за підсумок.
Я згідний, втратили гроші на недобору насіння і ще плюс будете вносити додаткові кошти, щоб поборотися з падалицею. Це агротехнічні роботи і хімічні роботи. Це все кошти.
Да, це додаткові кошти, і я би сказав, що проблема з падалицею Особливо критичне в умовах, коли ми, наприклад, знаходимося на півдні і висіваємо гібриди для виробничої системи Clearfield. Бо якщо це гібрид без стійкості до розтріскування, якщо він під виробничу систему Clearfield, якщо ми втратили врожайність через розтріскування, якщо у нас ще з'явилась падалиця, і потім ми сіємо зернові культури, то у нас ще додатковий, получається, такий негативний момент з'являється як боротьба із падалицею під Clearfield технологію.
Клеерфілда. Озимого ріпаку, да, Clearfield технології.
Да. Тому дійсно це як додаткова перевага, додатковий бонус, коли гібрид стійкий до розтріскування, ми зберігаємо врожай і уникаємо такого негативного наслідку, як падалиця.
Так.
І на цьому ми завершуємо наш п'ятий випуск. Сподіваюсь, він був такий же цікавий, такий же пізнавальний. Тому звертайтесь до наших колег, не тільки до нас. Ви можете знайти будь-якого з наших менеджерів в себе в регіоні, і вони вже вам підкажуть по кожній проблематиці, по кожній особливості, ті чи інші переваги по нашій генетиці, по наших продуктах. Всім бажаю продуктивного дня, продуктивного сезону, гарних врожаїв. В наступній серії ми вже, напевно, підсумуємо серію наших випусків програми «Спитай у AI», і ми поговоримо про якісь загальні речі, про, наприклад, значення, різницю різних гібридів стосовно ефективності використання азотних добрив, спитаємо про позиції, спитаємо тих чи інших гібридів в різних регіонах, спитаємо про позиції компанії взагалі на європейському ринку. Ну і підведемо підсумки і, напевно, зробимо якесь бліц-опитування з нашою подругою AI.
Ай, так. Нехай знов готується, не розслабляється.
Да, готуйся. Все. Всім пока.
До побачення.